Трохи більше місяця назад було додано нову роботу акванавта. Я там ще не працював, але чув слухи, що тут можна заробляти близько 100 тисяч в годину. Тож чи справді це так, я вирішив і дізнатися. Влаштуватись на роботу можна, приїхавши ось по цій мітці на мапі, але будьте обережні, виставляючи GPS, бо він два рази поспіль завів мене зовсім не туди. Як тільки приїхали, йдемо на пірс, влаштовуємось на роботу у цього мужичка та беремо батискаф. Ну, якщо у вас є ліцензія на управління водним транспортом, звичайно. У мене вона, якщо що, була, але зараз кудись зникла. Точнісінько так, як і ліцензії на повітряний транспорт. Чи це баг, чи ці ліцензії потрібно оновлювати через деякий час, я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, в чому проблема, буду радий почитати. А якщо ви тільки починаєте грати на кванті або плануєте почати, при досягненні другого рівня вводьте в телефоні промокод Varter, що дасть вам 50 тисяч та плюс один рівень, що є хорошим бонусом для початку гри. Взявши нарешті батискаф, його потрібно заповнити повітрям. Для цього пливемо на найближчу мітку, трохи чекаємо і можемо відпливати. На першому рівні роботи повітря вистачає на 30 хвилин. Тиснемо українську клавішу О та обираємо місце, в якому будемо погружатися під воду та шукати скарби. Відкриваємо мапу, дивимося територію пошуку та пливемо туди. Самі ж скарби являють собою ось такі скриньки, які зазвичай знаходяться ближче до центру кола пошуку. Перший час вам варто буде звикнути до управління батискафом, адже під час підйому скарбів він не зупиняється на місці, його продовжує зносити течією, тож час від часу потрібно коригувати його напрямок, постійно підпливаючи ближче до скрині, адже якщо відплисти далеко, то процес підйому обірветься. Але не переживайте, на ділі це набагато простіше, ніж звучить зараз. А ось що точно може стати проблемою для вас, так це пошук цих скринь. Більшість скринь можна знайти дуже легко, але завжди буде одна-дві скрині, які можна шукати по півгодини, якщо ви не знаєте, де вони знаходяться завчасно. Мені ж пощастило, приплив ще один чоловік шукати скарби на цій локації, який знав місце знаходження всіх скриньок, тож я просто прослідкував за ним, зібрав останню скриньку, яку не міг знайти, та відправився до наступного завдання. Локації можуть бути різні: серед скель, серед закинутих труб, затонувших кораблів і тому подібного. До речі, щодо затонувших кораблів. Цього разу мені довелося шукати скарби навколо затонувшого крейсера «Москва» з Путіним на борту. Тож, якщо не задля грошей, то хоча б заради такого видовища варто кожному попрацювати тут хоча б один раз. І можете не переживати, що не знайдете цей корабль, адже за весь час плавання я зустрів таких декілька, і на кожному з них був Путін. Ну що, хтось досі не вірить в існування його двійників? Щодо повітря в батискафі, якщо ви не закінчили завдання, але при цьому повітря у вас скінчилося, нічого страшного. Ви все одно можете продовжити працювати до тих пір, поки не закінчите роботу. А ось нове завдання взяти не вдасться, тож доведеться пливти до найближчої точки поповнення повітря. Я, до речі, вже трохи звик до управління та зрозумів, в яких саме місцях зазвичай ховаються скарби. Тож останні декілька завдань виконував менше ніж за 5 хвилин.
За кожне виконане завдання ми відразу отримуємо гроші. Також, як бонус з певним шансом, під час підйому скрині можна знайти якийсь рідкісний предмет, що можна буде продати скупнику хламу або ж іншим людям після роботи. Мені ж зі всього переліку існуючих предметів пощастило вибити лише кілька морських зірочок, які я продав скупнику ще за майже 3000 доларів. Попрацював я трохи менше години, як планував спочатку, вже взявши чергове завдання та пливучи до нього, застряг на мілині. І я був такий не один, до речі. Тож будьте обережні, адже вибратися звідси неможливо, доведеться закінчувати роботу. За цей час мені на першому рівні роботи без різних бонусів вдалося заробити близько 22 тисяч, що цілком непогано, враховуючи, що більшість часу я просто тупив та не міг знайти останні декілька скринь. Але як я і говорив раніше, якщо попрацювати тут деякий час та запам'ятати розташування скринь, виконувати завдання можна буде буквально за декілька хвилин. Отож і заробити вийде набагато більше, а враховуючи ймовірність вибити додаткові предмети, як, наприклад, перлини, що можна продати за 13 тисяч одну штучку, морські зірочки та тому подібні речі, то заробіток буде ще більшим. Тож я цілком вірю в те, що тут дійсно можна заробити 100 тисяч за годину, але у вас це навряд чи вийде робити кожного разу. Адже варто пам'ятати, що всі рідкісні предмети видаються рандомно, отож не завжди може пощастити знайти щось дійсно цікаве. А якщо ви додивились до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк під це відео та напишіть коментар від 5 слів. Це дуже допоможе в розвитку каналу та просуванню цього відео. Також не забувайте про мій промокод Varter на другому рівні. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.